Смола там пеклі клекотіла, і грілася все в казанах. Живиця, сірка, нефть кипіла, палав огонь, великий страх, в смолі сій грішники сиділи, і на огні пеклись, горіли. Хто, як, завіщо заслужив? Пером не можна написати, не можна і в казках сказати, яких було багацько див. Панів за те там мордували і жарили зо всіх боків, що людям льготи не давали і ставили їх за скотів. Зате вони дрова возили, в болотах очерет косили, носили в пекло на підбал. Чорти за ними приглядали, залізним пруттям підганяли, коли який з них приставав. Огненним пруттям отдирали кругом на спину і живіт себе ще сами убивали, яким остив наш білий світ. Гарячим дьогтем заливали ножами під боки штрикали, щоб не хапались умирать. Робили розні їм муки, товкли умуть жирях їм руки, не важились, щоб убивать. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород. Які ж із роду не женились та по чужим куткам живились, такі повішані на крюк. Зачеплені за те тіло на світі, що грішило, сміло і не боялося сих мук. Всім старшинам, тут без розбору, панам, підпанкам і слугам давали в пеклі добру хльору, всім по заслузі, як котам. Тут всякі були цехмистри, і ратмани, і бургомистри, судді, підсудки, писарі, які по правді не судили та тільки грошики лупили і одбирали хабарі. І всі розумні філозопи, що в світі вчились мудровать, ченці, попи і крутопопи, мирян щоб знали научать, щоб не ганялись за гривнями, щоб не возились з попадями, та знали церков, щоб одну. Ксьондзи добав, щоб не іржали, а мудрі звізд щоб не знімали, були в огні на самім дну. Жінок своїх що не держали в руках, а волю їм давали, по весілях їх відпускали. Щоб часто у приданках були, і до опівночі гуляли, і в гречку деколи скакали. Такі сиділи всі в шапках із превеликими рогами, з зажмуреними всі очами, в кип'ячих сіркой казанах. Батьки, які синів не вчили, а гладили по головах, тільки знай, що їх хвалили, кипіли в нефті в казанах. Що через їх синки в ледащо пустилися, пішли в нінащо, а послі чубили батьків. І всею силою бажали батьки щоб швидше умирали, щоб їм прийнятись до замків. І ті були там лагоминці, піддурювали, щодівок, що дівок, що в вікна дрались по драбинці під темний тихий вечорок, що будуть сватать їх, брехали, підманювали, улищали, поки добрались до кінця, поки дівки від перечосу до самого товстіли носу, що сором послі до вінця. Були там купчики проворні, що їздили по ярмаркам, і на аршинець на підборний поганий продавали крам. Тут всякі були пронози, перекупки, шмаровози, жиди міняйли, шинькарі. І ті, що виг... возять, що в боклага гарячий носять, там всі пеклися крамарі. Паливоди і волоцюги, всі зводники, і всі плути, ярижники, і всі п'янюги, обманщики, і всі моти, всі ворожбити, чародії, всі гайдамаки, всі злодії, шевці, кравці, і ковалі. Цехи: різницький, коновальський, кушнірський, ткацький, шаповальський, кипіли в пеклі всі в смолі. Там всі невірні і християни, були пани, і мужики, була там шляхта і й міщани. І молоді, і старики, були багаті, і убогі, прямі були, і кривоногі, були видющі, і сліпі, були і штатські, і воєнні. Були і панські, і казенні, були миряни, і попи. Гай, гай! Та нігде правди, діти. Брехня ж наробить лиха більш. Сиділи там скучні п'їти, писарчуки поганих вірш, великі і терпіли муки. Їм зв'язані були і руки, мов у татар терпіли плін. Отак і наш брат попадеться, що пише, не остережеться, який же втерпить його хрін. Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеї віддавав печать, без сорома, без бога бувши, і восьму заповідь забувши. Чужим пустився промишлять. Еней, як відсіль відступився і далі трохи одійшов, то на друге нахопився жіночу муку тут знайшов, в другім зо всіх мсих каравані, піджарювали, як у бані, що ж кричали, на чим світ. Оці то галас і справляли. Гарчали, вили і пищали після кутімов на живіт. Дівки, баби і молодиці, кляли себе і весь свій рід. Кляли всі жарти, вечорниці, кляли жизні, білий світ, зате їм так там задавали, що через міру мудрували і верховодили над всім. Хоч чоловік і не у неї, коли же жінці бачиш теє, то треба угодити їй. Були там чесні постомолки, що знали весь святий закон, молилися без остановки, і били сот по п'ять поклон, як в церкві між людьми стояли, і головами все хитали, і як же були на самоті, тому литовники ховали, казили, збігали, скакали, і гірше дещо в темноті. Були і ті і там панянки, що наряжались на показ: мандрьохи, хльорки, і діптянки, що продають себе на час, сів сірці, і в смолі кипіли. За те, що жирно дуже їли, і що їх не страшив, і піст, що все прикушували губи, скалили біленькі зуби, і дуже волочили хвіст. Пеклись тут гарні молодиці, аж жаль було на них глядіть чорняві, повні милолиці, і сі тут мусили кипіть, що замуж за старих ходили, і мишаком їх поморили, щоб послі гарно погулять, і з парубками поводитись, на світі весело нажитись і не голодним умирать. Якісь мучились там птахи з куделями на головах, все чесні не потіпахи були тендітні при людях. А без людей не можна знати себе, чим мали забавляти, проте лиш знали до дверей. Їм тяжко в пеклі докоряли, смоли на щоки наліпляли, щоб не дурили так людей. Бо щоки терли манією, а блейвасом і ніс, і лоб, щоб краскою, хоть не своєю, причарувати к собі когоб. Зріпи підставляли зуби, ялозили все смальцем губи, щоб підвести на гріх людей. Пиндючили якісь бочки, мостили в пазусі платочки, в котрих не було грудей. За цими поряду шкварчали в розпалених сковородах старі баби, що все ворчали, базікали по всіх ділах, все тільки старину хвалили, а молодих товкли та били. Не думали ж, які були, і ще як саме дівували, та з хлопцями як гарцювали, та й по дитинці привели. Відьом же тут колесували і всіх шептух і ворожок. Там жили з них, чорти мотали, і без витушки на клубок, на, причіп, на припічках, щоб не орали, у комини щоб не літали, не їздили б на упирях і щоб дощу не продавали. Вночі людей щоб не лякали, не ворожили б на бобах. А зводницям таке робили, що цур йому вже і казать. На гріх дівок що підводили, і сим учились промишлять. Жінок от чоловіків крали, і волоцюгам помагали, рогами людський лоб квітчать, щоб не своїм не торгували, того б на откуп не давали. Що треба про запас держать. Еней там бачив щось немало кип'ящих мучениць в смолі. Як з кабанів топилось сало, так шкварилися сі вогні. Були і світські, і черниці, були дівки, і молодиці, були і пан'ї, і панночки, були в свитках, були в охвотах, були в дульєтах і в капотах, були всі грішні жіночки. Но все були все осуждені, які померли не тепер. Без суду ж не палив пекельний огонь, недавно хто умер. Всі-всі були в другім загоні. Якби лошата або коні не знали, попадуть куди. Еней, на перших подивившись і обідах їх, пожурившись, пішов в другі ворота. Не війшовши всю кошару, побачив там багацько душ, вмішавшися між сю отару, як між гадюки чорний уж. Тут розні душі походжали, все думали та все гадали, куди то за гріхи їх впруть, чи в рай їх пустять веселитись, чи може в пекло пошмалитись, і за гріхи їм носа втруть. Було їм вільно розмовляти про всякі свої діла. І думати, і міскувати, яка душа, де, як жила, багатий тут на смерть гнівився, що він з грішми не розлічився, кому і кілько треба дать. Скупий же, тоскував, нудився, що він на світі не нажився і що не вспіви погулять. Сутяга толкував укази, і що то значить наш статут, розказував свої прокази на світі, що робив сей плут. Мудрець же физику провадив і толкував якихось монадів і думав, відкіль взявся світ. А мартопля скричав, сміявся, розказував і дивувався, як добре знав жінок дурить. Суддя там признавався сміло, що з гудзиками за мундир таке переоначив діло, що може б навісти в Сибір. Та смерті збавила косою, що кат легенькою рукою плечей йому не покропив. А лікар скрізь ходив з ланцетом, з слабительним і спермацетом і чванивсь, як людей морив. Ласо, що хлисти походжали, всі фертики й паничі, на пальцях ногтики кусали, розприндившись, як павичі, все очі вгору піднімали, по світу нашому вздихали, що рано їх побрала смерть, що трохи слави учинили, не всіх на світі подурили, не всім успіли морду втерть. Моти, картьожники, п'янюги і весь проворний чесний род лакеї, конюхи, слуги, всі кухарі і скороход, побравшись за руки, ходили і все о плутнях говорили які робили, як жили, як пани і панів дурили, як по еньках вночі ходили, і як з кишень платки тягли. Там придзиґльованки журились, що нікому вже підморгнуть. За ними більш не волочились. Тут їх заклекотіла путь, баби тут більш не ворожили і простодушних не дурили. Які ж дівок охочі бить, зубами серце скреготали, що наймички їм не вважали і не хотіли їм годить. Еней уздрів свою Дидону, ошмаленому мов головня. Якраз по нашому закону пред нею шапочку і зняв Здорова, глянь, де ти взялася! І ти сердешна приплелася із Карфагени аж сюди. Якого біса ти спеклася? Хіба на світі нажилася? Чорт мав тобі десь і стида? Така смачна я молодиця, і глянь, умерла залюбки. Рум'яна, повна, білолиця. Хто гляне, то лизне губки. Тепер з тебе яка утіха? Ніхто не гляне і для сміха. Навік тепер пропала ти. Я, далебі, втім, не виною, що так роз'їхався з тобою, мені приказано втекти. Тепер же, коли хоч, злигаймось і нумо жить, так як жили. Тут закурім, ж... заженихаймось, не розлучаймось ніколи. Ходи, тебе я помилую, прижму до серця, поцілую. Йому ж на одріз сказала К чорту, убирайся, на мене більш не женихайся, не лізь, бо розіб'ю і ніс. Сказавши, чорт де пропало. Еней не знав, що й робить, коли б яга не закричала, що довго догоді говорить. То, може б, там і застоявся, і, може, той пори дождався, щоб той ребра полічив, щоб довами не женихався, над мертвими не наглумлявся, жінок любов'ю не морив. Еней з Сивилою попхався в пекельної подалі глуш, як на дорозі повстрічався з громадою знайомих душ. Тут всі з Енеєм обнімались, чоломкались і цілувались, побачивши князька свого. Тут всяк сміявся, реготався. Еней до всіх їх доглядався, знайшов строянців ось кого: Педька, Терешка, Шеліфона, Панька, Охріма, і Харка, Леська, Олешка і Сізона. Пархомаїська, Іфеська, Стецька, Ониська, Опанаса, Свирида, Лазаря, Тараса, були Денис, Остап, Овсі і всі троянці, що втопились, як на човнах з ним волочились, тут був Вернигора Мусій. Жидівська школа завелася, великий крик всі підняли, і реготня де не взялася, тут всяку всячину верзли, згадали, чорт знає колишнє, балакали уже й лишні, і сам Еней тут розходився, щоб балагурили довгенько, Хоч і зійшлися і раненько, та пан Еней наш опізнився. Сиви лісе не показало, що так пахолок застоявсь, що дитятко так розбрехалось, уже й освіті він не знавсь. На його грізно закричала, залаяла, запорощала, що ж еней весь затрусивсь. Троянці так же всі здригнули, і розтич, хто куди махнули Еней за бабою пустивсь.